Сьогодні було відкрито урочисто клас безпеки. Це перший клас безпеки серед закладів Білоцерківської міської ради. Уроки в таких класах формують в дітей розуміння про важливість дотримання безпеки в різних життєвих ситуаціях. І навіть спілкуючись з дітками, ми вже бачимо прогрес в тому, що вони відповідальні, вони знають, як діяти, вони знають, що не можна підходити до підозрілих предметів. У них це формується, вони краще це запам'ятовують. І в нас так само є ігри, розроблені спільно з ЮНІСЕФ, якими ми користуємося. Вони навчальні ігри, і діти, коли грають в такі ігри з нами, вони краще запам'ятовують.
Ми вам привезли ось показати зразки ручних гранат, які використовуються зараз на території нашої України. Вони використовуються як в цільових як сказати, в прямих цілях, так як вони як ручні гранати при наступі або обороні. Також само вони використовуються як розтяжки.
Ювенальна поліція протягом навчального року проводить профілактичні заходи із дітками. Ми вам неодноразово будемо приходити, працювати з вами, роз'яснювати правила дорожнього руху, правила поводження в школі, булінг, що таке торгівля людьми. Так? Тому будемо раді з вами за співпрацю. Гарного вам навчального року!